Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні Республіка Вірменія стає повноправним членом Євразійського економічного союзу. Це така новина, яка для нас є досить цікавою, тому що ми маємо пам'ятати з вами, як відбувалося приєднання Вірменії до цього співтовариства Росії, Білорусі і Казахстану. Тоді президент Російської Федерації Володимир Путін вкрай негативно зреагував на готовність президентів України і Вірменії Віктора Януковича і Сержа Саргсяна підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. У обох країн ці угоди вже були практично готові. Вони створювали і для України, і для Вірменії нові умови економічного розвитку, запровадження нових стандартів життя. Все те, що робило Україну і Вірменію частиною тієї цивілізації, якою вони завжди були в усі часи історії людства, європейської цивілізації. Володимир Путін розмовляв із Сержем Саргсяном, і з Віктором Януковичем, і ми знаємо результати цих розмов. Він фактично залякав своїх співрозмовників, примусив їх ухвалити протилежні рішення. Буквально на зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним президент Вірменії Серж Саргсян ухвалив рішення про відмову від підписання угоди про європейську асоціацію і про те, що Вірменія приєднається до Євразійського Союзу. Янукович про Євразійський Союз мовчав, однак є абсолютно очевидним, що якщо б його влада зберіглася, вже зараз йшов би процес приєднання України до цього інтеграційного в лапках об'єднання. Для Вірменії це приєднання нічого не варте. Воно не має реальних кордонів з Євразійським Союзом. Це не вирішує тих конфліктних ситуацій, які існують у Вірменії з сусідніми країнами. Однак Володимиру Путіну було необхідно зробити все можливе, щоб колишні радянські республіки не поверталися в те цивілізаційне поле, в якому вони існували до Радянського Союзу і до Російської імперії, щоб вони не ставали частиною світової цивілізації, щоб вони не могли самостійно вирішувати питання стосунків із сусідами, щоб саме Росія там була патроном, так ніби вони колонії, а вона метрополія. І є абсолютно очевидним зараз, до чого все це призводить. Вже наприкінці минулого року керівники країн-членів Євразійського Союзу і Олександр Лукашенко, і Нурсултан Назарбаєв приїздили до Києва. Було очевидним їхнє занепокоєння російською політикою. Євразійського Союзу як такого немає, тому що там відновлено митний контроль, там є серйозні конфлікти між тими членами, які були до 2 січня. І у Вірменії таких конфліктів не буде просто тому, що в неї немає реального економічного співробітництва такого, яке дозволило б якісь транзитні перевезення запроваджувати тощо. Однак Європейський шлях розвитку Вірменії це, безумовно, сповільнює. Пов'язаність із економіками, які сьогодні зазнають серйознішої кризи, це створює. І залишається тільки радіти тому, що у України був народ, який став проти ось цих вимог Володимира Путіна. І не було ось тих зачіпок, які були створені Москвою, щоб Вірменія не могла від неї відірватися. Я не вітаю Вірменію із приєднанням до Євразійського економічного союзу. Я вірю, що рано чи пізно Вірменія залишить це сміхотворне утворення, цю спілку диктатур, і приєднається до Європейського Союзу. І знайде в європейській цивілізації вирішення всіх своїх важливих проблем. І ми будемо дуже раді вітати вірменський народ і вірменську державу у цій світовій спільноті. Хай щастить!